Вітаю кожне місто та село. Нехай розсиплеться вся рашка і здохне бункерне хуйло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайло з черговим прогнозом на понеділок, 24 липня 2023 року. Сподіваюся, неділя у вас пройшла більш-менш нормально і хтось з вас зробив дуже важливі справи, на які розраховував. Сьогодні на бойовий піст заступають перші трикутні витягнуті аркани, які я зробив минулоріч. Назвав я їх вітрильне таро, бо вони дуже нагадують саме вітрила. І перш ніж приступити до розтасовки цих карт, я хочу, щоб ви зосередилися на тому, що для вас зараз дійсно важливо, а я розгорну першу сторінку цієї рукописної книжечки і зацитую, що випало. Как радость не лишена причин страдания, так и печаль в чем-то сродни удовольствию. Страдание в поиске истины придает ей подлинный смысл. Уста мудрых подобны крышке шкатулки, стоит лишь им открыться, и взору предстают сокровища, сказанные к месту мудрые суждения, подобны золотым плодам на серебряных деревьях. Гармония есть соединение противоположностей. Не начинай говорить или действовать, пока не взвесишь всех своих слов. Следи за каждым своим шагом, и тогда бесчестие будет далеко от тебя, а позор никогда не войдет в твой дом. Тебе не понадобится покаяние, а горе никогда не коснется твоего лица ни в этой жизни, ни в будущих. Сложность – признак упадка, простота – путь к пониманию истины. Тож не дивуйтеся, що мої прогнози такі поверхневі, можна сказати, бо я вас не бачу, я не знаю конкретних ваших запитань, і тому я і вибрав таку дивну форму, де кожен глядач отримує не одну, а три карти. Перша карта буде карта по знаку зодіаку, друга – загальна карта дня і третя по дню народження. Що стосується 24 числа, то це не дуже гарний день для людей, які народилися 3, 12, 21 або 30 числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. Нагадую, що вже наступив знак Лева, з чим я вас і вітаю, і перша карта також буде для представників знаку цього. А я пропоную вам налаштуватися, кому запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік. 5, 4, 3, 2, 1.
Отож, перша карта для представників знаку Лев, деякі з яких навіть святкують вже свій день народження. День пов'язаний зі змінами. Ось ця смерть з косою, вона каже про те, що все в цьому світі мінливе. Так само і цей день краще зробити якісь трансформації у своєму житті, або в зовнішньому вигляді, або у вашому внутрішньому світі. Це дуже гарний день для магічних операцій і для будь-яких змін, для відпрацювання своєї карми, своїх дій в минулому. Для представників знаку Діва день пов'язаний з повторами. Ось цей суд каже про те, що понеділок – це буде зв'язок з предками. Перш за все, бачите, тут намальоване кладовище і янгол сурмить в свою сурму. І це день гарний для тих людей, які звикли займатися однією тією ж самою справою. І в цілому день непоганий саме для постійних якихось рухів, які ви створюєте кожного дня. Якщо ж ви бажаєте чогось нового, навряд чи це буде щось нове. Навпаки, ви можете зустріти якихось старих знайомих, і, напевно, це будуть представники знаку Риби. Для Терезів сьогодні день ясності. Ось цей вовк – це місяць або сутінки, і в перегорнутому стані він каже про те, що в цей день вас важко надурити, у вас дуже гарно працювати буде інтуїція у цей понеділок, і окрім цього ви можете розкрити якісь таємниці, якісь плітки, які навколо вас йшли, ви їх можете достеменно з'ясувати, хто це був, що це був, і розвіяти будь-які примари, будь-які галюцинації. Також представники знаку Терези 24 липня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Рак. Скорпіони, рекомендую вам нікуди не їздити. Сьогодні в дорозі вас можуть очікувати якийсь відверто поганий досвід. Сьогодні день, коли ви можете робити помилки, і на цих помилках тільки ви можете чомусь навчитися. Це не день вашої перемоги, це більше день вашої поразки, тому, можливо, в якихось важких ситуаціях краще відступити, а не нападати. Також представники знаку Скорпіон 24 липня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Стрілець. Для стрільців непоганий день, пов'язаний з гарним відчуттям, тобто повішений, перегорнутий, перш за все каже про те, що здоров'я вас ніяк не буде подводити у цей день. І окрім цього, ви можете отримати якісь подарунки долі. Ви сьогодні обов'язково повинні зробити також щось цікаве, якусь благодійну справу, щось віддати людям, і таким чином ви заробите плюсик в свою карму. Для представників знаку Козеріг Вам випав ось такий янгол або сонячний геній, або ще назва цієї карти помірність. І ця карта пов'язана з ініціативністю, все в ваших руках у цей понеділок. Ви можете зробити кілька справ одночасно, дуже гарно комунікуєте і багато у вас буде розмов. Тому слідкуйте за своїм язиком, не кажіть людям чогось зайвого, те, що може потім вас скомпрометувати. Ну, в цілому день дуже гарний, пов'язаний з захистом вишніх сил. Також представники знаку Козеріг 24 липня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Водолій. Водолії, гарний емоційний день. Рекомендую його провести з користю для вашого емоційного іства. Тобто краще в цей день зайнятися коханням, але якщо у вас поблизу нема коханця чи коханки, я вам рекомендую тоді зіткнення з чимось гарним, з мистецтвом, можливо, слід піти в кінотеатр чи послухати якусь гарну музику. В цілому день гарний, ви гарно користуєтесь своїми емоціями, ви їми керуєте, ви їх є господар, тому все непогано. Також не забувайте про красу, не забувайте бути красивими, якось себе приводити постійно до форми. Для представників знаку Риби врівноважений день, вам випала ось така Феміда, тому якщо вам в цей понеділок слід іти до суду чи до якихось установ щось вирішувати, ви все вирішите. У вас сьогодні все збалансовано, гармонійно, ви можете владнати будь-які суперечки і можете також своєю порадою комусь допомогти в вирішенню складних питань. Також представники знаку Риби у цей понеділок можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Терези. Овни. У вас, на жаль, немає вибору. Ось ці закохані, буквально тут я намалював Адама і Єву, вони випали в перегорнутому стані. Це каже про те, що вибору у вас немає, вам не слід експериментувати. Якщо ви щось намітили робити у цей понеділок, нічого не змінюйте. Також це дуже поганий день для якихось любовних зустрічей, бо можуть бути суперечки і може бути якийсь обман, який відкриється вам, і ви будете від цього не сильно задоволені. Також представники знаку Овен 24 липня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Діва. Тільці. Гарний день для будь-яких справ. Оцей імператор, який сидить на кубічному камні, до речі, кубічний камень – це одна з назв цієї карти, він каже про те, що люди, обставини вам будуть допомагати. Це день самореалізації, це день гармонійних стосунків і дуже гарний день для зустрічей у якихось зборах, у якихось нарадах. В цілому, якщо ви самі є керівником, сьогодні у вас буде дуже гарно все відбуватися. Якщо ж ви просто будете сидіти вдома, то використовуйте цей день з користю, можливо, слід прибратися у власній оселі. Для представників знаку Близнюки будьте обережні. Ось такий вам рогатий випав. І він каже про те, що день досить фатальний, слід бути дуже обережними, дуже уважними, не дозволяти темним силам брати верх над вашим розумом, пам'ятати, що у цей день щось планувати неможливо, бо все може в один момент якось зруйнуватися і піти не так. Це також карта спокус, карта війни, тому не сильно переймайтеся з цього приводу. Так, війна йде, і вона буде йти рівно стільки, скільки вона буде у ваших головах. Тому позбавляйтеся темних сил, намагайтеся у цей день не планувати важливих зустрічей і якихось важливих справ. І нарешті представники знаку Рак. Дуже гарний день, сонячний день, пов'язаний зі світлом, з грошима, з достатком чогось і з ось цим контактом чоловіка та жінки. В будь-якому разі, все, що ви можете зробити в цей день, це давати світло іншим людям і також пам'ятати, що якщо ці люди енергетичні вампіри, вони від вас просто будуть живитися як від акумулятора, тому будьте уважні, з ким ви спілкуєтесь. Якщо ви будете спілкуватися зі світлими людьми, вони вам обов'язково віддячать. Також представники знаку Рак у цей понеділок можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Близнюки. І нарешті карта дня, яким буде загалом понеділок, 24 липня. Нульовий аркан, крокодил або блазень. І він каже про те, що це день неспокійний, це день, коли може все закінчитися в один момент, одначе може все і розпочатися. Бо це нульовий аркан, з нуля все починається, нульом все закінчується. І він каже про те, що слід бути обережними, понеділки дуже полюбляють підараси, які надають подарунки в лапках українцям, тому будьте обережні, не забувайте про пильність, про уважність і про те, що слід дослухатися все ж таки за тим, що відбувається за вікном. Хоча, якщо поглянути на день, з 11 по південь найнебезпечніші години дня, коли може бути і повітряна тривога, коли може бути щось таке Не досить гарне, що не дасть вам вільно пересуватися, наприклад, по місту. Потім ситуація нормалізується, і до 3-ї години ночі вже вівторка все більш-менш спокійно. Тож зверніть увагу, 3-я година ночі на вівторок – це найнебезпечніші години, коли може щось прилетіть нам. Звідси ви розумієте, звідкіля це все летить. Це, на жаль, їхня дуже файна гра, в яку вони грають, руська рулетка, от вони так постійно і відбувається. Але не будемо про сумне. Якщо ви додивилися до цього місця, вас ще очікує бонус по дням народження. Отож, якщо ви народилися 1, 10, 19 або 28 числа будь-якого місяця, у вас сьогодні вдачливий день, особливо це стосується козирогів. Тож, Женя, будь впевнен, цей понеділок – це твій день. Сьогодні вдача з вами, і сьогодні у вас є можливість щось зробити дуже яскраве, дуже цікаве, що вам врешті-решт може принести не тільки славу, але і гроші. Далі люди, що народилися 2, 11, 20 або 29 числа будь-якого місяця, вам треба не поспішати. Оцей жрець перегорнутий каже про те, що сьогодні день, коли ваш настрій може вас відводити від важливих справ. Сьогодні все ж таки слід довіряти більше розуму і більш тому, що кажуть люди навкруги. І головне не поспішати, бо, як каже приказка, поспішиш і людей насмішиш. Далі у нас люди, що народилися 3, 12, 21 або 30 числа будь-якого місяця. На початку я казав, що це складний день. Одначе, що стосується якихось успіхів, якихось поборювання тих негараздів, які, можливо, на вас навалилися останнім часом, у вас дуже гарний день виходу, у вас день сили, коли сила буде з вами і нічого поганого по здоров'ю з вами точно не буде відбуватися. Навпаки, ви будете сповнені сил, тож раціонально їх використовуйте. Далі люди, що народилися під четвіркою, а це 4, 13, 22 або 31 числа будь-якого місяця. Будьте уважні особливо, вам випала розбита вежа, а розбита вежа – це катастрофа, це щось дуже несподіване, тому вам я рекомендую бути дуже уважними, особливо до сигналів повітряної тривоги, і ні в якому разі в цей день не сваріться, бо якщо будете сваритися, це буде на віки вічні, тому будьте обережні. Далі у нас люди, що народилися під п'ятіркою, а це 5, 14, 23 числа будь-якого місяця.
У вас сьогодні якісь матеріальні втрати. Це невеликі гроші, але щось витратити вам необхідно, або гроші, або енергію. Окрім цього, у цей день ви можете зіткнутися з тим, що ви почуєте недобру звістку про те, що хтось пішов з цього життя. Також рекомендація вам звернути увагу на свою маму, якщо вона жива, обов'язково їй допоможіть, якщо не справою, так якоюсь порадою. Далі у нас люди, що народилися під шісткою, а це 6, 15 або 24 числа будь-якого місяця. У вас дуже результативний день, ви сьогодні можете закінчити великі справи і нібито війти на вершину гори, з якої ви можете спостерігати своє недалеке минуле і те, чим ви будете займатися найближчим часом. Все, що довго тривале, можна закінчити у цей день і досягти неймовірних результатів та отримати великі преференції. Далі у нас люди, що народилися під сімкою 7, 16 або 25 числа будь-якого місяця. У вас сьогодні день зустрічей, день спілкувань, гарний день для жінок. Якщо ж ви чоловік, ви сьогодні зустрінете обов'язково жінку і будете з нею спілкуватися. Гарний день для зустрічей віч на віч, для передачі якоїсь інформації. Ця інформація достовірна і в цілому, якщо ви жінка, вам сьогодні буде дуже вольготно і ви зможете насолодитися цим днем, бо жінки більш ніж чоловіки полюбляють розмовляти. Далі люди, що народилися 8, 17 або 26 числа будь-якого місяця, у цей понеділок це день відлюдника. Вам рекомендація нічого не розпочинати і намагатися щось закінчити в цей день. Цей день пов'язаний з постом, тому можете трошки поголодувати і, окрім цього, можете собі зробити якесь табу на щось, наприклад, на алкоголь. Алкоголь в цей день краще не зловживати. І нарешті, якщо ви народилися 9, 18 або 27 числа будь-якого місяця, для вас сьогодні день, коли не треба нічого починати. Вам випав маг перегорнута, тому слідкуйте за своїм его, за своїм егоїзмом, щоб він не став причиною розладу у вашому житті. Так, в цей день не буде вистачати волі зробити щось важливе, зробити щось те, заради чого ви могли б собою пишатися. Одначе це день не для творчості, не для починань. Будьте обережні.
Нічого не розпочинайте. І я вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сказали ці вітрильні аркани Таро, відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Додивились ролик до цього місця? Не забудьте якось відреагувати, бо ці аркани досить-досить рідко бувають в езотаріумі. Ну і відреагувати можна по-різному. Можна поставити вподобайку, можна щось написати під цим відео, ну і обов'язково підписатися на канал, якщо ви це ще не зробили, бо, як показує статистика, більшість глядачів, які дивляться мої прогнози, не підписані на Езотариум, тому не бачать щоденні прогнози, а це дуже цікаво і це спрацьовує. Це можуть підтвердити постійні глядачі мого каналу. Напишіть щось, і я знаю, хто напише, вже Євгеній вже настрочив чи 3, чи 4 репліки, і мені приємно читати всі ваші репліки. Бажаю вам всім усіляких гараздів, хай вам всім щастить. І, звісно, українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Вакантанка, Господь, Батюшка, Бог.